В центрі Полтави з'явився незвичайний і дуже дружелюбний бегемотик, який шукає друзів. Він підходить до людей познайомитись, але має статус ВІЛ плюс. Ось основний задум акції під назвою «ВІЛ дружбі не завада», яка має зруйнувати стереотип про побутову передачу ВІЛ-інфекції та навчити людей толерантності.
В одному випадку він говорить про свій ВІЛ позитивний статус, в іншому ні. Ось це є показник ставлення, адже по суті нічого абсолютно не змінюється.
В костюмі бегемота по місту ходить хлопець Сергій. Він має статус ВІЛ плюс і зазначає, що на акції усе як у житті. Тільки но люди дізнаються про його хворобу, їх ставлення одразу змінюється.
Ну, очень пугаются люди, да. Пугаются, и видно, что люди даже обходят как бы стороной. Ну, такое отношение у нас в обществе к этой болезни.
Перехожі із зацікавленням спостерігають за дійством, підходять, тиснуть руки, знайомляться та фотографуються з бегемотом. Особливе зацікавлення він викликає у дітей, а деякі батьки навіть дозволяють погратися.
А чего бояться? Ну, все, все мы люди, у каждого свои проблемы, у каждого свои какие-то болезни. То есть я знаю все абсолютно, что, э, в- ну, да, что это ВИЧ и как это передается.
Боятися цього ні в коїй мірі не потрібно. Потрібно бути інформованими, потрібно розуміти, що це такі самі люди, як ми з вами.
Зазначимо, що лише за минулий рік в Україні було зареєстровано майже двадцять одну тисячу нових випадків інфікування ВІЛ. Тож статистика і надалі залишається невтішною.